Вітаю глядачів нашого каналу. Інформаційна картина дня вустами наших новинарів. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Тепло у кожну домівку вже майже місяць залишається до початку опалювального сезону. Наразі тривають останні приготування. Комунальне підприємство «Стрий-Теплоенерго» модернізовує котельні та вдосконалює теплові мережі. Чи отримають стрияни тепло вчасно і яка заборгованість населення перед підприємством, з'ясовувала моя колега Марічка Тиводар.
Незабаром розпочнеться опалювальний сезон. У Стрию до приходу зими поставились відповідально. Комунальне підприємство «Стрийтеплоенерго» модернізувало шість нових котелень. Старі котли замінили новими, сучасними, провели процес автоматизації. Відтепер всю необхідну інформацію виводять на екрани диспетчерської служби через інтернет. Ці котельні кращі тим, що відсутній людський фактор. Встановлені датчики автоматично збільшують температуру при похолоданні на дворі. Окрім цього, котельня регулює всі параметри правил котлового нагляду – проникнення, загазованість повітря, пожежу.
До початку опалювального періоду у нас буде двадцять дев'ять котелень сучасних, автоматизованих, які працюють без обслуговуючого персоналу.
На відміну від комунального підприємства, стрияни безвідповідально поставилися до початку опалювального періоду. Населення заборгувало підприємству близько семи з половиною мільйонів гривень.
Прикро, що, наприклад, пенсіонери, тобто верства, яка не дуже заможна, вона розраховується сто відсотків за надані послуги, а багаті люди роблять все для того, щоб не платити за надані послуги.
Наразі «Стрийтеплоенерго» вдосконалює теплові мережі, старі труби міняє на нові, сучасні, попередньо ізольовані. В них теплові втрати мінімальні. Підприємство модернізувало вже близько шістдесят відсотків таких теплових мереж. Зараз роботи тривають на вулиці Львівській. Як би там не було, індивідуальне опалення залишається дешевшим для населення.
Львівгаз або НАК «Нафтогаз України» газ, але він подає нам в ціні в два з половиною рази більше, ніж для населення, яке користується автономним опаленням. Електроенергія для нас в три рази дорожча, ніж для населення. Тому говорити про якісь рівні конкурентні умови з автономним опаленням неможливо.
Отож, із нетерпінням чекаємо тепла у наших домівках. Марічка Тиводар, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
В Україні на залізниці зростає рівень нещасних випадків. Протягом восьми місяців цього року на залізниці було травмовано сімдесят п'ять осіб, з них сорок одна людина загинула. Попри усю проведену профілактичну роботу, порівняно з відповідним періодом минулого року, ця цифра лише зросла, повідомила прес-служба Львівської залізниці. Зросла кількість травмувань і дітей віком до шістнадцяти років. Так, протягом січня-серпня травмовано дев'ятеро дітей, з них п'ятеро смертельно. Практично усі нещасні випадки стаються через недотримання або порушення правил безпеки громадян на залізничному транспорті, а саме ходіння по коліях, перехід колії у невстановлених місцях, посадку або висадку пасажирів під час руху поїзда. Залізничники вкотре звертаються до усіх, хто користується послугами магістралі.
Бути особливо уважними та обережними та дотримуватися правил безпеки на залізничному транспорті. Афера по-стрийськи. Завершено досудове слідство у кримінальній справі, порушеній проти двадцятитрьохрічного мешканця Стрия. Він незаконними діями завдав потерпілим шкоди на понад тридцять тисяч гривень. Зловмисник втирався в довіру своїх знайомих, позичав у них гроші і, годуючи їх обіцянками, так і не повертав. Шахраював молодик, використовуючи й інтернет. На сайтах розміщував оголошення про продаж неіснуючих авто, по телефону домовлявся з клієнтом про переказ коштів на свій банківський рахунок. Потерпіла від афериста і пенсіонерка, у якої шахрай виймав житло. У жінки він теж на значну суму поцупив майна. Після завершення суду його може чекати покарання терміном до шести років позбавлення волі. Нелегальний алкоголь допомогли у розкритті злочину і самі мешканці міста. Люди часто скаржились до міськвідділу міліції на порушення громадського спокою клієнтами однієї з торгових пивних точок Стрия. Під час перевірки інформації правоохоронці виявили у пивній палатці, крім пива та квасу, ще й десять літрів рідини з різким запахом спирту. Зразки вилученої продукції скеровано на експертизу. Відносно продавця оковитою порушено кримінальну справу. Україна та Румунія підписали декларацію про співробітництво у галузі митної справи. Угоду затвердили голови митних відомств країн. За їхніми словами, митний кордон перетнуло майже вісімсот тисяч транспортних засобів та два мільйони тонн вантажів. Тому обом країнам потрібно дуже серйозно працювати над розвитком інфраструктури пунктів пропуску. Програми Євросоюзу у цьому напрямку мають суттєвий прогрес, технічні питання узгоджено. Товарообіг між двома країнами за вісім місяців дві тисячі дванадцятого вже склав близько одного мільярда доларів США. Сьогодні одна з найбільших християнських святинь, плащаниця Пресвятої Богородиці, прибула до Києва. Її привезли до столиці України прямо з Єрусалиму. Плащаниця перебуватиме на території України до дев'ятнадцятого жовтня. Чотири дні вона знаходитиметься у Києво-Печерській лаврі. Далі на кілька днів її повезуть до Полтави та Харкова. Закінчиться подорож святині у Львові. Увесь час вона буде під пильною охороною, але віряни матимуть до неї вільний доступ. Плащаниця Пресвятої Богородиці стала прототипом багатьох відомих ікон та образів. Вона відома своїми чудодійними властивостями.
тридцять років тому в електронному повідомленні вперше використали смайлик. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого році професор університету Карнегі Меллона вперше відправив електронне повідомлення піктограму, що символізує емоцію. Воно складалося із символів двокрапка, дефіс і дужка. Лист, що поширився університетською мережею, призначався колегам-викладачам. Так в комп'ютерному лексиконі вперше з'явилося усміхнене обличчя. У середині дев'яностих років дует веселого і сумного смайликів перестав задовільняти потреби людей, які активно використовують інтернет і мобільні телефони. І в мережі з'явилися численні варіанти емотікони. Незважаючи на те, що на сьогодні прогрес в електронних технологіях дозволяє візуально обмінюватися емоціями, смайлики залишаються надзвичайно популярними серед комп'ютерних користувачів і власників смартфонів. Ось так коротко про головні події у Стрию. Попереду новини спорту. Дочекайтесь, бажаю вам вдалого вечора. Щасти!
Люди схожі на слова, якщо їх не поставити на місце, вони втрачають зміст. Місце і час спорту на нашому каналі. З вами Олег Филик, мої вітання. Стрийська шахістка Ганна Музичук вперше може отримати шанс стати чемпіонкою світу. У турецькій Анкарі стартував шостий заключний етап жіночої серії Гран-прі двадцять одинадцять двадцять дванадцять. Шахів серед учасниць якого і цьогорічна випускниця Львівського державного університету фізичної культури Ганна Музичук. Кожна учасниця виступає в чотирьох етапах, а в залік ідуть кращі тури результату. Нагадаємо, що переможниця серії отримає право на матч з володаркою корони титулу чемпіона світу. Ватерполісти львівського «Динамо» здобули другу перемогу на Кубку України. У Львові продовжується розіграш Кубка України з водного поло серед чоловічих команд. Наразі відбулися два тури у груповому турнірі. Господарі водного майданчика ватерполісти львівського «Динамо» поки що йдуть без втрат. Після переконливої перемоги над «Колосом» з Київської області підопічні заслуженого тренера України Ігоря Зінкевича не менш впевнено обіграли юнацьку збірну України Ю сімнадцять. Олімпійський чемпіон покинув спорт заради освіти. Чемпіон ігор двадцять дванадцять у Лондоні з плавання француз Клеман Лефер завершив спортивну кар'єру. Лефер, якому виповнюється двадцять п'ять років, заявив, що він має намір зосередитися на отриманні освіти в одній з найпрестижніших бізнес-шкіл Європи. Лефер заявив, що він не вважає себе видатним плавцем і хоче отримати гарну освіту, щоб працювати в галузі фінансів. На Олімпіаді двадцять дванадцять Лефер у складі збірної Франції став олімпійським чемпіоном в естафеті чотири по сто метрів вільним стилем.
Формула один повертається на українські телеканали. Підписи поставлено. еф один офіційно повертається на українське телебачення. Починаючи з Гран-прі Сінгапуру, канал Мего наживо транслюватиме гонки Гран-прі. Поки що без кваліфікації. Контракт передбачає продовження трансляцій у дві тисячі тринадцятому та дві тисячі чотирнадцятому роках. Ібрагімович в матчі з «Динамо» встановив рекорд Ліги чемпіонів. Шведський нападник французького П С Ж Златан Ібрагімович, зігравши у матчі першого туру групового етапу Ліги чемпіонів з київським «Динамо», встановив новий рекорд головного європейського клубного турніру. тридцятирічний форвард став першим гравцем, який виступав у Лізі чемпіонів за шість різних клубів. Нагадаємо, раніше Златан також грав за Аякс, Ювентус, Інтер, Барселону і Мілан. Після реалізованого пенальті у ворота динамівців на рахунку шведа стало двадцять дев'ять голів у вісімдесяти семи матчах в найпрестижнішому клубному турнірі Європи. І наразі у мене все. Дякую, що були з нами. Для вас працював Олег Филик. Пам'ятаємо, у кожному з нас є сонце, тільки дайте йому світити.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, протягом доби дощитиме. Вологість повітря дев'яносто три відсотки. Температура повітря вночі плюс одинадцять, вдень сім з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків чотири-сім метрів за секунду.